Знакомтесь, пані прокурорша, яка пресує нашого військового. Да, госпожа прокурорша, почем нынче патріотизм? Чучундра.
Давило конченые!
Нас усіх вигнали із залу суду.
Мы мешаем, мы просто дуже сильно мешаємо.
Ну, всіх людей вигнали з залу суду. Сейчас ми, сейчас ми знімемо судді, як називають нас.
Наркоманов
О. Потому що прокурорша просто, прокурорша просто всралася.
Вопросы есть?
От, ну що ми її тепер будемо робити знаменитою? Нам же ж популярності не жалко своєї. Прокоментуйте без матів.
У мене немає вообще no comment. Просто. Я вже нічому, я ж кажу, не дивуюся, але да, просто. Просто за, за багато років практики.
Ой.
Тупо, тупо договорняк прямо.
Тупо у нас, у нас прокуратура, адвокат обвинувачених, да, і суд також. А у нас суд захищає наркомана.
Вона, бідненька, чуть не заплакала. У неї такі очки були, що ось ось заплаче. Образили її дуже.
Вы знаете, когда Янукович был уже на грани как бы своего краха, да, вот, ну мы знали, то есть он думал, что все хорошо, но мы уже знали, что рано или поздно будет конец. И когда мне периодически говорили, что вот очередной его как бы ляп, да, куда же уже дальше мы катимся? Я говорю, ребята, это очень классно. Чем больше будет вот такого беспредела, тем быстрее будет разрешение этой проблемы. Поэтому это нормально. Нормально абсолютно все, что происходит. Как говорилось в классике фильм э, «Формула любви», принц, вы поднялись на вершину лондонского дна.
Це тільки цей суд закритий, чи вже всі остальні
Нивелирование правосудия как такового.
Вона сказала на всі, все.
закриті? На всі.
Вона сказала до кінця розгляду справи.
А мені як жінки можна якось так?
Нет, конечно.
Ні.
Обвинуваченого Мельниченка було переведено з слідчого ізолятора. Крім того, до управління поліції надійшла заява від обвинуваченого Мельниченка Юлії Сергіївни про те, що з травня місяця дві тисячі двадцять третього року невстановлені особи погрожують вбивством її з метою змусити до зміни покарання показів відносно обвинуваченого Біляцького та розпочати досудове розслідування, прийняти рішення про здійснення кримінального провадження у закритому судовому засіданні впродовж усього обвинуваченого Мельниченка, що до нього надходять погрози щодо вбивства його життя, та враховуючи те, що один із обвинувачених є неповнолітнім, прошу впродовж всього розгляду даного кримінального провадження проводити у закритому судовому засіданні. А крім того, ще, ваша честь, попереднє судове засідання, де проводилось саме допит неповнолітнього, було викладено, знято без дозволу суду вільними слухачами та викладено в інтернет в мережу TikTok. Можу надати для ознайомлення свій мобільний телефон.
А що саме судове засідання чи що?
Що таке є порушення закону Кримінально-процесуального кодексу України. Це проводився допит щодо неповнолітнього.
Знаете что? Я уже за мной заскучила. Так что отпускай.
В першу чергу хочу подякувати за вашу підтримку і небайдужість, за те, що відбувся резонанс і люди побачили весь цинізм і підлість нашої влади, яка нахабно знущається над захисниками, що навіть не дає дозволу просто торкнутися військовому до дитини.
Адміністрації. Відійдіть, будь ласка. Я зараз викличу поліцію сюди.
Вона спілкується зі своїм захисником.
Вона
Все, доця, доця, не плач, доця, не плач, все.
Тому що вона не є учасником справи, вона не допитувалася, вона не є учасником справи. А твоя дружина обвинувачена, і ти обвинувачений.
Хорошо, значить, ви будете обвинувачені.
Андрій Олександрович, я вас прошу, не звертайте, будь ласка.
Ви мені погрожуєте, шановний.
Та я не Київ засаджує за те, що я не робив, за те, що я геть вообще не до цього отношення не маю. Геть ніякого. Спасибо велике. Оскер, вам спасибо велике. Велике спасибо.
Ніхто там нічого не порушує, адвокат. Ну, якщо вас щось конкретно не устраивает, ну...
Да, мене не встраює, що, що ви спілкуєтесь поза процесом.
Ну, а що вас не устраивает? Що вас не устраивает? Так і що, що ми спілкуємося?
А, ну так а дитині нельзя було підійти до батька.
Ну, а що ви спілкуємося? Ну, так а що так? А хто вам запрещав? Ви ж почали возмущаться. Ну я начал, ви лично почали возмущаться.
Я почав возмущатися, тому що ви даєте неправдиві покази, і ви між собою радитесь, як саме вистраюєте брехню, яку ви кажете.
Ви я вроде на... Я ви вроде на базарі себе ведете. Ви вроде не адвоката, бля, я не знаю, базарна бабка якась. Вроде ну нормальний мужик, бля, со стороны, а ведете себе вроде здрасте приїхали.
Я то нормальний, тільки ви.
Та йде.